Від весільного до бойового у мирному житті фіксували щасливі миті. З початком повномасштабного вторгнення вони стали невід'ємною частиною озброєння українського військового. Дрони або квадрокоптери тепер виконують надважливу місію, допомагають якісніше бити окупанта. Вони оснащуються потужними камерами та системами скиду подарунків для ворога. І хоч переваги таких пташок очевидні, держава не квапиться підтримувати їхню розробку та виробництво.
Цей дрон розглядався, як він літає, знімає там гарні пейзажі, знімає там свадьби. Все, на цьому там список закінчувався. Потім е, попридумували там систему, щоб він там е, дівчатам, там, коли роблять пропозицію, там кільце приносив.
Це зараз пан Віталій разом із командою однодумців навчає військових та рятувальників роботі з безпілотними апаратами. А до дві тисячі чотирнадцятого року дрони використовували для зйомок весіль та зізнань у коханні. З початком АТО техніку почали купувати для ведення розвідки у зоні бойових дій.
Почалося від того, що навіть китайські там конструктора привозилися, вони збиралися, і потім використовували їх настільки, наскільки е, там можливості е, дозволяли. Потім вже більш професійні з'являлися дрони, і відповідно вони вже там модернізувалися, тобто там підсилення робилося джі пі ес, почали вже питання виникати, як зробити так, щоб він далі летів.
Коптери почали удосконалювати згідно з потребами військових. Так, компактний весільний безпілотник став ударним дроном та дроном-кур'єром. Також самі бійці на позиціях намагаються зробити техніку максимально невидимою.
В основному заклеюють маячки для того, для того, щоб не демаскувати свої позиції. Тобто, коли він злітає з наших позицій і поруч десь може сидіти якийсь там снайпер, ще хтось там з біноклем, мало ли того, що він ще вурчить, жужить, тобто його помітно в, по, по звуку. Тому помимо звуку ще є ці маячки. І якщо він десь неподалік або там в пасмурній погоді сидить, перевіряє, робить розвідку, то він просто побачить, що якийсь дрон злетів і моргає. На відстані, наприклад, там сто-двісті метрів він не почує його звук, а от коли буде пасмурність і будуть моргати маячки, він почує.
Важливість шкіл, де навчають операторів БПЛА, ще треба було довести військовому керівництву. Не всі організації в Україні змогли пройти цей шлях, а ті, що лишилися, можна порахувати на пальцях. Насправді ж країна, яка перебуває у стані війни, потребує інструкторів. Ще одна проблема – система пріоритетів військового керівництва. Тому спеціалісти наголошують на цінності життя бійця.
Пункт номер один – ви повинні вижити, уціліти ваше життя. Пункт номер два – це виконання місії. Пункт номер три – це зберегти дрон, повернути дрон, так би мовити. Тому я їм постійно, кожним хлопцям, які приходять кожен раз на курси, я їм всім одне те саме говорю. І при всіх цих суперечках ні, дрон саме важливіше, а нам начальство там каже те, а нам начальство каже там це.
Тому в даному <laughs> випадку аргумент дуже простий, що якщо з вами що станеться, то місію ви не виконаєте, і вже немає значення, яка там буде доля цього дрона.
Попри відсутність правової та фінансової підтримки від держави, Черкаська школа операторів БПЛА підписала меморандум про співпрацю із армією дронів, однією з перших організацій, що підпорядкована уряду та допомагає війську в оснащенні пташками. Наші ж спеціалісти продовжують удосконалювати та розширювати можливості коптера.
Це у нас системи скиду на дрони. Ці системи скиду виготовляються нами, і багато хлопців зараз усюди виготовляє самостійно системи скиду. Їхня роль – це щоб з дрону скидувати, так би мовити, подарунки ворогу. Подарунки ворогу – це у нас ось о, оці подарунки ворогу. Оця граната, вона, її радіус дії вісім метрів. В даному випадку вона розлітається осколками, і ну, процент її ураження, смертельного ураження дуже низький, але трьохсоті це в даному випадку гарантовано.
Натомість у масштабних програмах із розробки вітчизняних безпілотників держава чомусь не зацікавлена, додає пан Віталій. Наприклад, проєкт «Панішер», який підтримав черкаський музикант, а нині військовий Андрій Хливнюк, досі лишається під питанням, чи фінансуватиме розробку уряд. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».